Щиро вас вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогоднішнє моє відео буде відео про те, що я долучилася до спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 на 5». Це вже четвертий сезон, який організовує Оксаночка Левчук. Всі три попередні я якось не встигала <laughs> втовпитися, постійно якось запізнювалася надати заявку, а вже потім було пізно. Цей раз, я сподіваюся, я встигла. Певно, ви вже всі знаєте про цей спільний проєкт, але я коротенько розповім вам. Нам потрібно за 5 тижнів зв'язати 5 головних уборів. Це можуть бути не тільки головні, туди ще Оксаночка дозволила вносити те, що на шию, і навіть рукавички, аксесуари такі. Тож в мене на цей спільний проєкт дуже багатько планів. Як це все здійсниться, я ще не знаю, але планую <laughs> дуже багато. Зв'язати якусь одну повноцінну річ за тиждень для мене це такий, знаєте, виклик. Ми будемо в'язати протягом місяця з 1 жовтня по 10 листопада. До 10 листопада нам потрібно вже буде, точніше до 5 листопада у нас буде тривати наш спільний проєкт, а до 10 листопада ми маємо подати вже підсумковий звіт. І готові роботи будуть потім винагороджуватися чимось. Ну, я не сподіваюся на винагороду, бо в нас є дівчатка, які в'яжуть дуже гарні речі. Мені б головне це все встигнути. Так, ви перед собою бачите купу різноманітної пряжі, і це ще не все. Я ще сюди, це те, що я тільки знайшла у себе вдома, а мені ще потрібно багацько докупити. Ну, давайте, напевно, про те, що в мене є наразі, а потім я вам розкажу те, що я збираюсь докупити і планую ще потім дов'язати. Хоча із цього всього, можливо, щось випаде з планів. Так, ну давайте по порядку. Ось, по-перше, лежить пряжа. Це давнішня моя пряжа, з неї я в'язала, можливо, ви пам'ятаєте, колись в'язала таку павутинку, гарний кід-мохерчик, мохер на шовки, газал ексклюзив, чудова ниточка, і я до неї доєднала такий напіввовну, я не знаю, Ні виробника, ні точний склад, ні точний метраж, але тут, ну, таке щось схоже, як на 500 метрів, напевно, на 100 грам, можливо, 700 метрів на 100 грам. Я не буду уточнювати. І що це таке буде? Пам'ятаєте, десь, напевно, у 80-х, 90-х була мода на такі великі пухнасті хустки. Я пам'ятаю, у мами була така хустка, і вона, коли приходила зі снігу, струшувала її, воду з неї струшувала, і вона ставала ще пухнастіша. А коли я хворіла, то мама мене загортала в цю хустку, і я одужувала дуже швидко. Тож, звичайно, таку нитку я вже знайти не зможу, та я навіть і не знаю, з якої нитки тоді в'язали ті хустки, вони були ажурні, і я постійно вішала її на вікно і видивлялася візерунок, який просвічувався через пух. Напевно, то була коза, я не знаю, дівчатка, якщо ви знаєте, або, можливо, ви маєте таку нитку, або знаєте, де можна її купити, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, я з задоволенням би купила таку нитку і зв'язала б собі таку хустку. Ну, звичайно, на хустку мені, напевно, цього всього не хватить. Я хочу, там, звичайно, хустка в'язалася з дуже тонкої нитки. Напевно, вся хустка в'язалася з ось такої тоненької ниточки. Я не претендую саме на таку хустку, просто в мене, знаєте, така якась ностальгія за мамою, напевно. І я вирішила зв'язати таку хустку, навіть не хустку, а косинку. Таку, наскільки вистачить пряжі. Буду в'язати її різноманітними візерунками, десь, можливо, вона буде дирчаста, десь, можливо, буде вона хустковою в'язкою в'язатися. Ну, подивлюся. Ну, ось така в мене мрія. Я, до речі, у когось нещодавно на каналі з дівчаток бачила, що в'яжуть хустку, в'язали сіру таку, також от мені вона як чомусь нагадала мою таку мрію. І я вирішила, що саме в шапці 5 на 5 я хочу зв'язати цю, ну не хустку, хоча б косинку, щоб можна було нею такі, знаєте, ну не дай Бог захворіла, <laughs> накинути на себе, щоб вона вилікувала. Тож, бо це натуральний склад, що тут, що тут, і мені б дуже хотілося її повторити. З цим процесом все зрозуміло. Ось ця блакитненька ниточка, в мене є така блакитна і така рожева. І що я хотіла зв'язати? Я хочу зв'язати для меншого онука шапку.
З вушками, з бубончиком і, напевно, буду її в'язати у дві нитки. Хоча сама нитка тут товстенька, тут 120 метрів на 50 грам, але якщо скласти її удвоє, то, мені здається, шапка буде тепла, дуже тепла. Для меншого онучка в мене є 250 грам, я думаю, мені вистачить не тільки на шапку, а ще й вистачить на маніжку. Тож заявляю шапку для меншого онука. Якщо знайду якусь підбірку зі світлинками, я обов'язково поставлю, які шапки я хочу зв'язати меншому. Третій процес, ну давайте вже по порядку, ось така нитка. Я, до речі, цю нитку заявляла в кольоровому році, здається, це був березень зелений, і я тоді пров'язала лише зразочок і зупинилася чомусь в мене, ну, напевно, тому що весна <laughs> прийшла, і в мене відпала необхідність в подальшій роботі. І що я хочу з цих двох ниточок, я хочу їх поєднати і зв'язати собі капора. Я колись в'язала сірого капора для себе. А, я зрозуміла, чому я зупинилася, бо мені здалося, що тут не вистачає якоїсь пухнастої ангори, щоб цей капор був пухнастим. Тож я, напевно, через те і зупинилась. Тож із цих двох ниточок я збираюсь собі зв'язати капора. Я, можливо, виставлю вам світлинку свого сірого капора, то ви тоді зрозумієте, про що йде мова. Так, це третій. Ну, поки що я так кладу, а там вже як буде. Так, далі. Ось залишки від мого берету. Тут, зазвичай, звичайно, небагато, я навіть не знаю, яка тут кількість в мене залишилась. Це такий молочний колір. Я в'язала берет, вибачаюсь, берет Вів'єн був, ось такий гарний. І в мене залишились залишки. Я хочу зв'язати собі таку невеличку косиночку, як от в'яже Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка. Тож під цей беретик я хочу собі таке щось на шию зв'язати. Ну, це, звичайно, не головний убір, але ну, я навіть не знаю, чи можна його зараховувати як готовий виріб. Так, ось це. Мені здається, що це буде гарне поєднання. Хоча, якщо я знайду ось такий рожеву ангорку, то, звичайно, я тоді зміню ось цю бабіночку, зміню на рожеву. Я планую собі зв'язати ще одного берета. <laughs> Лену понесло, тож тепер в мене я хочу собі ще зв'язати ще одного беретика. У мене є 250 грамів такої ниточки також.
І наразі в мене є такого лілового кольору така куртка. І я хочу до цієї куртки зв'язати собі берет і також якусь таку косиночку на шию. Так, і в планах у мене стоїть ще один комплект, але на нього наразі немає нитки. Треба з'їздити, підібрати. Я вам зараз виставлю фотографію тієї шапки, яку я в'язала, ну, здається, чи в минулому році, чи позаминулому році. Я в'язала онукові шапку, таку тикву чи лопату, і попереду йшла по цій шапці тіньовий малюнок у вигляді павука. І тоді онук ходив на футбол і десь цю шапку зафутболив. <laughs> Я не знаю, де вона наразі, ця шапка, ми так і не змогли її знайти. І він зараз дуже просить повторити мені, щоб я повторила цю шапку. Він, звичайно, не просить так настойчиво, але ну, так, бачу, що йому хочеться, і він знає, що він винуватий в тому, що він десь її задів. Тож хочу повторити цю шапку знову, але ще хочу додати до цієї шапки також з павучком йому шкарпетки, якщо вийде. Ну, звичайно, це вже буде не в цьому спільнику, можливо, якомусь іншому. І ще хочу йому до цієї шапки зробити рукавички, якщо вийде. Ну, то вже також, хоча Оксаночка дозволяє долучати до головних уборів рукавички, то буде комплектиком, напевно. Ну, вже шкарпетки не будуть йти сюди, але рукавички, напевно, підуть. І ще <laughs> один процес, який я хотіла б зв'язати, але на нього в мене наразі також немає нитки. Треба готуватися вже до Різдва, до Нового року. І я хочу собі зв'язати шапку Санти. Таку, знаєте, біло-червону шапку, <laughs> таку з балабоном. Не знаю, буде це гачком чи буде це спицями. Побачимо. Отже, мені потрібно докупити ще буде, напевно, буду в'язати з бебі ярнартовського акрилу, бо це така шапка, яку одягаєш лише декілька <laughs> раз за весь рік. Тож мені потрібно докупити білий і червоний Ярнарт Бебі, докупити старшому на комплект павук нитку, ще не знаю, що це буде. Я тоді в'язала з Газал Baby Wool XL шапку, ну, ту павука. Не знаю, яка на цей раз буде, що я викуплю. І потрібно докупити ще рожеву ангорку, ось таку 50-ку, щоб зробити беретика.
Ну, здається, по моїм тут планам, в мене ще там є плани, але то вже, напевно, не здійснені плани. Я скажу вам, що я хочу. Я хочу собі зв'язати зимову панаму. В минулому році вони були такі модні, ці панами. Хочу докупити таку букляшку. В мене колись, ой, в якому ж це році? Це, напевно, був рік 2003 або навіть 2002. Такі були також, здається, в Алізе була така нитка букльована. Я в'язала собі спідницю в пол, довгу таку з розрізом, таку синю, і вона мені так подобалась, я тоді зв'язала була собі таку шапку, але вона трохи загиналися краї вгору, а зараз модно, щоб була ця шапка, поля були такі спущені. Також в мене такої наразі шапки в гардеробі немає. І ці панами, до речі, зараз на піку популярності, тож хочу спробувати ще ту панаму. Отже, в мене заявлено наразі скільки? Упс, 7 процесів, напевно. <laughs> Ну, я вже це, напевно, не буду рахувати, бо хоча, ну чому, косинка також може присутня бути. Малесенька така, тонесенька. Ось такі в мене плани на ці 5 тижнів, що з них <laughs> буде здійснено, ви побачите вже протягом цих 5 тижнів. Тож підписуйтесь під мене, натискайте на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору. Тоді ви вже точно 100% не пропустите мої новенькі відео і зможете подивитися, що ж саме, на якому етапі я в'яжу. Я сподіваюся, в мене кожного тижня буде готова <laughs> робота, і я сподіваюся, в мене кожного тижня буде звіт, бо якось, не знаю, чомусь я <laughs> розслабилася. Хоча в процесі дуже багацько. Так, про кожну нитку додатково я буду розповідати в кожному відео про той виріб, який я буду в'язати на той етап, і вже ви будете знати більше, більше інформації. А наразі я вам дякую за перегляд, я вам дякую за вподобайки, за підписки. І якщо у вас є які питання стосовно моєї ниточки або пропозиції, або, можливо, у вас є чим мені допомогти в плані ж пошуку для моєї мрії, для моєї, я її назву мамина хустка. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. І далі буде ще цікавіше. З вами була ваша Олена. І пам'ятайте, все буде Україна. Україна перемагає.